Друзі, дивимось і підписуємося, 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 підписуємося. Давайте в кабінку подивимось. Як тут все суперське. Все ідеально. Машинка ганяє на Європу. Має зелений сертифікат. Друзі, підписуємось, підписуємось. Дивіться, яка красотища. Далі дивимось. Далі, далі, далі. Дивимось далі. Дивимось на колеса, дивимось на диски. Друзі, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Обов'язково підписуємося. Дивіться, красотища. Оце тягач такий, що просто огонь. Друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь, далі буде цікавіше.